Купляти токени тапалок чи не купляти токени тапалок? Люди, які отримали дроп, і вони злили і злили вони по нижчій ціні, і після цього, як вони побачили зростання, звісно, що у них FOMO. І рано чи пізно, можливо, їх заставлять прикупити знову ці токени, які вони продали, адже токен зараз зростає, і в подальшому він буде показувати ікси. І з яким токеном у новачка буде найбільший конект? Звісно, що з токеном тапалки, адже для нього цей токен виглядає більш зрозуміліший, ніж будь-які інші. Тому в цьому відеоролику ми з тобою поговоримо за токени тапалок, чи вартує їх зараз відкупляти. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. У всіх тапалках просто неймовірна активність у соцмережах. Неважливо, чи це Twitter, чи це Telegram. І цікаво просто, що це за люди, чи це дійсно криптани з кешем, чи просто новачки, які прийшли просто потапати тапалки. І ці новачки з криптою взагалі не зв'язані. Особисто, на мою думку, і скоріше всього воно так дійсно є, це новачки, у яких немає грошей, які вирішили просто потапати тапалки та заробити на ход ноги. Після виходу токена будь-якої тапалки актив у соцмережах значно падає, адже людям вже не дуже цікаво тапати, слідкувати за цим проектом, адже проект вже по суті роздав основний дроп і в подальшому вже нічого по суті не роздасть. Тому для чого їм в подальшому слідкувати, припустимо, за Hamster Kombat, чи за Catizen, чи Cats, Dogs, якщо по суті основний дроп вони отримали, і хайп до цієї або до іншої тапалки, звісно, що потухає. Особисто, на мою думку, всі ці токени тапалок створені для того, щоб забрати наші з вами гроші. Токен випускається не для того, щоб ми з вами заробили, а щоб заробили фаундери та фонди цього проекту. Ну, звісно, що буде той токен тапалки, який розкачають, і цей токен покаже ікси. Звісно, що будуть люди, які будуть кричати, що кожен міг заробити. Але якщо ми подивимося на глобальну історію всіх тапалок, то 95, 98, можливо навіть 99% всіх тапалок, токени цих тапалок просто укатаються в дніще. На сьогоднішній день графіки абсолютно всіх тапалок виглядають одинаково, і графіки дуже погані. Розпочнемо з catizen і, по суті, можемо наступні тапалки не відкривати, адже графіки у всіх одинакові. Якщо ми зараз натягнемо лінійку і побачимо, наскільки опустився catizen, ми можемо замітити, що це в мінус 58% після лістингу. Що чекає далі та яке майбутнє є, припустимо, у catizen, невідомо. Ми лише можемо здогадуватися, але відомо одне, що після дропу нікому цей, по суті, проект, ця тапалка не потрібна. Але не слід забувати, що зараз тапалки дійсно виходять переоцінені, і ось ці неймовірні результати, коли під час лістингу капіталізація проекта 1 мільярд, вони дійсно вражають. Скільки іксів ці, по суті, безпощадні токени з капіталізацією в 1 мільярд можуть зробити? Правильно, ні скільки. Адже капіталізація в 1 мільярд – це вже виглядає щось неймовірне, а особисто на такому ринку, який ми зараз з вами спостерігаємо. І логічніше, що вони зараз будуть не пампити ціну, а її опускати якомога нижче. Припустимо, з АТХ буде просадка приблизно на 87%. Давайте візьмемо олівчик, зразу цей ціновий діапазон ми відзначимо. Тут буде просадка приблизно 88%. Ми можемо легко опуститися до цієї зони, проторгуватися, зробити мінімальний боковик, ну і пізніше вже вихід. І після цього, як в цьому боковику монета накопичиться, маркетмейкер, припустимо, відбере певний об'єм, зробить 2-3 ікса, і всі будуть кричати, що кожен міг, але зауважте, вони будуть це робити після того, як опустять монету дійсно на дно. Адже з дна легше зробити там 2-3 ікса, ніж, припустимо, від тої ціни, по якій ми вийшли при капіталізації 1 мільярд доларів. Щоб зробити 2-3 ікса при капі 1 мільярд, потрібно, щоб капіталізація в такого нікому не потрібного проекта була приблизно 3 мільярда. І якщо люди набирали токени тапалок, то, на мою думку, вони вже набрали, і їхня точка входу приблизно по 90 центів, по 80 центів. Но ніхто це не буде рахувати, коли і де люди набирали. Будуть рахувати, скільки токен той чи інший, тої чи іншої тапалки зробив іксів з дна. Ми зараз торгуємося по 46 центів. Капіталізація зараз 460 мільйонів. Це дійсно велика капіталізація. І для чого зараз надувати цей токен? Потрібно сюди влити надзвичайно багато грошей. Якщо вони можуть спокійно опустити токен ще на дно, проторгуватися і вже звідси зробити вихід. І всім просто кричати, що от Catizen дійсно хороший проект, це дійсно хороша тапалка, яка приблизно зробила 3 ікса. 3 ікса для кого? Для тих, хто відкупив дно? Звісно, що дно особисто прості люди не відкуплять, адже якщо ми дійсно побачимо ось такий низхідний тренд, коли з капіталізації 1 мільярд ми падаємо до 100, до 200 мільйонів, цей проект, цей токен ніхто не буде купляти. Але більшість буде кричати, що от Тапалка Catizen зробила 3 ікса. Але для кого ці 3 ікса, якщо для більшості відсотків людей, які набирали Catizen, це лише буде точка безубитку. Графіки у всіх токенів одинакові, чи це Cats, Catizen, чи це навіть Dogs. Звісно, що Dogs це не є тапалка, але по суті цю монету я відношу саме до цього сектора. Навіть умовно той же самий Hamster Kombat, який нещодавно залістився на всі топові біржі. З свого лістингу, якщо ми беремо по одному центу, він лістився при капіталізації 1 мільярд. Зараз просадка на сьогоднішній день 57%. Умовно, нічого цьому проекту не заважає скоректуватися кудись в зону 0.202, нащупати тут своє дно, звісно що показати мінімальний боковик і відповідно зростання. І якщо Hamster Kombat з свого дна виросте приблизно на 2, 3, можливо і на 4 ікса, звісно, що це буде круто. І також кожен буде кричати, що просто кожен міг купити та прокатитися на цій ракеті. Але звісно, що не потрібно забувати то, що дно мало хто відкупить. Ніхто не буде відкупляти токен Hamster Kombat при тому, що він вже навіть на сьогоднішній день укатався прямо в дніще. І, можливо, він продовжить далі падати. Більшість відсотків користувачів купляли ось тут. Якщо не тут, то звісно, що усередняли свої позиції тут. Середня точка входу приблизно буде у них 0.205. В когось, якщо хтось відкупить з дна, а такі люди будуть, які будуть кричати, що кожен міг, і їх буде більшість, у більшості, які відкупляли токен Hamster Kombat, це лише буде точка безубитку. І особисто, на мою думку, ніякий токен тапалки не вартує того, щоб ми інвестували чи в Hamster Kombat, чи в Catizen, чи в Cats, та надіялися на чудо, що дійсно токен тої чи іншої тапалки просто буде показувати неймовірний результат та буде злітати. Токени дійсно вийшли дуже сильно переоцінені. Особисто, на мою думку, я б і зараз не збираюся інвестувати близько по такій ціні, якщо навіть токен тапалки опуститься прямо в дно, все рівно є ризики. Що може статися те, що токен буде дійсно зростати? Можливо, токен вже не буде зростати, адже на ринок дійсно виходить дуже багато тапалок. І пошукати цей самий гем дійсно важко, який проект буде розвиватися, який проект буде підтримувати та чи інша екосистема, буде інтегрувати цю тапалку в свою екосистему, ну і так далі. Але все це рулетка. Більшість відсотків тапалок, у яких є токен, нікуди не буде рости. Особисто я не буду купляти і не планую купляти такі токени, як Cats, Catizen, Dogs, Hamster Kombat. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!